Всім привіт, ви на каналі Ігор Хазяїн. І сьогодні ми будемо обрізати оці цвіти. Не забув, хризантеми вони вроді називаються. Все. Уже видно, що вони чорніють, уже все, морози пішли. Взагалі-то ми колись обривали отак. О. Плямки. І віддавали це козочки, ну, типу, або викидували. Ну, ми робили отак, ну зараз ми почали вже обрізати їх повністю отак. Ми взагалі їх уже ось. О. І оставляємо тільки ось молоді паростки, які дали, які повиростали. Ось такі паростки. О. Так. Я буду без монтажа це все робити, навірно, зразу, щоб в інтернет викинути. Набираю їм лайків, і буде нове відео. Так, це десь отак. І тут тоже, ну, короче, десь по отаких, щоб вообще видно не було. Обрізаємо. Отак. Неудобно це все знімати і різати. Ну, для вас я готовий на все. Почти. Так. Отак. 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 Ну і тут теж ось о. Отак. Я не лівша, я правша. В правій руці в мене телефон, а в лівій секатор. Отак. Роз'їздились вже. Ну, короче, ось итог. О. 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 Такий пучок у нас виходить. Зелені. Що, поїхали далі. Ось я по отакій ось довжині приблизно оставляю. Ну, це вже як хто хоче, може взагалі під ноль обрізати. Воно нічого не помішає, в принципі. Вони весною зійдуть, опять же ж таке. Ну, у нас обрізати оце, оце, ото, ото, ото. Ну, короче, оця вся клумба почти тут було, коли ми садили, щось там От я не помню, чи 18 ми порозсадювали паростків, ну, типа, чи скількись. Ну, короче, ми тоже нормально, в принципі, порозсадювали. Отак, я це буду робити сьогодні. Ось от такий у нас паросток, він щас паде. І цей паде. Це все робиться, по-перше, для красоти, по-друге, а який смисл, воно буде гнити. Потом тирсою це все виходить. Ну, накривається як, типа, висипаєш тирсу на це все, щоб, ну, воно не померзло. І на весну ти викопуєш, пересаджуєш їх, розсаджуєш, в тебе буде ще більше цвітів. І ще, кстати, я узнав, що если їх не пересаджувати довге время і вони будуть рости вверх, в тебе буде квітка більша, по ідеї. І, ну, короче, ви самі все знаєте, потому що, блін, если їх не пересаджувати, то вони підростуть, будуть більші, буде більше квіток, будуть красивіші, но ми пересаджуємо поки що все. Все равно. Так, щас ми робимо знову отак ось. О. Отакі квітки у нас. Ми це тако просто викидуємо на кучу і все. По ідеї. Помню, це мама ще купляла колись. Коли 3 роки назад, вроді, чи 2, я не помню вже. Коли Кльопа вроді була ще. Вроді би. Я не знаю, як мене чутно. Я думаю, нормально чутно. Ну, короче, ми обрізаємо тупо от оці всі. Оце я не знаю, що воно, я думав, воно колюче. Ну, це якісь такі цвіти, що, ну, типа, не знаю, тут їх хмиз якийсь, короче, змії можуть водитись в таких квітках. Ну, у нас їх нема. Наверно. Ну, типа, вообще. Не, в городі я находив колись нори, тому що я був малий і я розкопував нори. Я ж не знав, що там змії. Барс прийшов. Барс, що ти хочеш? Короче, все, ви були на каналі Ігор Хазяїн. Підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте, пишіть комент і буде нове відео. А ми погнали дальше обрізати наші квіти. Всім пока, друзі.